Усім доброго і мирного часу. І бажано у спеку прохолодного. Так, покажу, як швиденько можна своїми руками зробити вентилятор. Вітрячок такий, щоб гарно обдував і на швидку руку це зробити. Ось отакий є в мене моторчик на 12 вольт, колись купив на ринку за якусь там смішну ціну. Ну, включив, підключив, дуже тихенько працює, що мені сподобалося. Взагалі моторчиків є в мене багато, особливо ось таких, що тестував на батарейках, там 3-вольтові, там он ціла коробка їх. Ну, але що 3-вольтові, що 12-вольтові, все-таки потужність більша. Ці ось, я думаю, буде добре від павербанка чи навіть одного акумулятора 18650 підключати, і він також тихенько працює і дуже економний. Я так розумію, що цей моторчик із шуруповерта. Ну, судячи ось по цій шестерні, чи як воно називається, зубчасте таке колесо. І ось та виступ мені заважав. Ну, щось одягати буде незручно. То щоб його збрити, підключив його до акумулятора і ось проставив брусочок і сточив так, щоб можна було одіти на нього сам вітрячок. Так, з чого я зробив сам пропелер, самі лопаті, щоб вітер гонили. Це ось таке відерко там пластикове і кришка. Ось там якраз така пластмас, в міру тверда, в міру м'яка, добре її різати. І що немало важливо, є ось пупчик, центр, від чого нам добре буде сверлити і відмічати на дощечку, щоб не порізати стола. І ось канцелярським ножем ось тако під кутом весь цей край обійшов, щоб зняти ось цей кант. Ну, получився ось цей кант обрізаний. Ну, ось такої кришки получився ось такий вітряк. Ну, то та сама пластмас, той самий діаметр. Що далі? Поділив на рівних 4 частини. Потім ще раз на рівних 4, получилося 8 лопастей. Оскільки на самій кришці є ось цей пупчик, центр не потрібно шукати. І тоді маленьким сверлом просверлив спочатку отвір, а потім ширшим. І таким же, щоб було якраз по діаметру, то сверлом сверлив проти годинникової стрілки. Ось тако, щоб воно його наче проплавило, щоб плотно, щільно вділося на сам наш ось цей моторчик. Ну, щоб плотно сіло. Самі краї лопатей також трошки позакруглював, щоб десь пальці не підсунути, щоб тим гострим краєм не розрізало шкіру. Ну, оберти все-таки чималі, то щоб не травмуватися на всяк випадок. Хоча пластмас по собі м'ягенька, але краще перестрахуватися. Так, получилася якась така ромашка. Ось видно, під кутом загнув. Нагрівав запальничкою. Запальничкою нагрівав цю, що турбозапальничка, бо така звичайна то закопчує, а турбо то якраз під лопать нагрів чуть-чуть і загнув. Все дуже швидко і легко, пластик такий м'який і піддатливий. Маю на увазі ось така турбозапальничка, яка горить ось таким полум'ям. Ось.
Але обережно треба здаля, щоб часом не переплавити, не пропалити. Ну, ось так насаджений цей вітряк, цей пропелер. Ну, видно ось так. Щільно сів, знизу може також видно. І не провертається. Тобто сидить він щільно і надійно. Ну, можна було би перестрахуватися і в самий центр там суперклею капнути і содою засипати, думаю, було би ще надійніше. Залишилося прикріпити на щось наш моторчик. Ну, в таку жару не до естетики. Ось взяв просто кришку на закрутку, ну, на різьбу, щоб до банки можна було прикрутити. І намотав ось канцелярські резинки, гумки, щоб не йшла вібрація на саму кришку, на саму банку. Також підложив там кусочок якоїсь теж резини. І все це стягнув хомутами. Ну, пластикові хомутики стягнув, і воно вже тепер надійно все тримається. Так, ось вже вчепив цю кришку з моторчиком на банку і до акумулятора, щоб перевірити, наскільки він сильно гудить. Ну, ось під'єдную. Тихесенько, так, он джу-джу-джу, там легенько. Ну, напевно, самі лопаті, сам пропелер буде трошки шуміти. Беремо скляну банку, розмір не має значення, побільше буде краще. Головне, щоб на різьбу, щоб кришка наша накрутилася. І заливаємо крижану воду. Ну, як мога холоднішу, я ось накидав льоду, щоб було охолодження як мога краще. І тепер одягаємо нашу кришечку з вітрячком. Ось так. В кришці насверлив ще таких великих отворів, щоб холодне повітря виходило і лопатями подавалося вперед. Ну, ось так. На швидкоруч, без всяких там украшень. Все, щоб було просто доступно на швидку руку. От коли жара, коли мізки плавляться, то ось такий от апарат, думаю, виручить. Ну, пробуємо підключати. Так. О, газує. Так, а ну зараз. <laughs> Вітро вітрило, не дуй мені в рило, а дуй мені взад, я буду дуже рад. Так. І так, де я допустив помилки, де я лоханувся. Заблизько пробив до кришки сам цей отвір, пробивав викруткою і стяжки. Тепер не дуже, ну, плотно, рівномірно перекручується сама кришка, перекошується. Треба було чуть-чуть відступити. Ну, хто буде робити, то щоб знали, що такий нюанс є. І треба чуть подалі подавати сам моторчик наш. Бокові лопаті не будуть заважати, крутяться, не торкаються, а ось нижні можуть торкатися самої банки. Тому трошки вперед подали і все нормально крутиться.
<laughs> Ну, ось так видно, що кришка ось перекошена, так як стяжка не пускає нормально на різьбу сісти. Ну, чуть-чуть перекошена, але тримається все нормально, ось піднімаю, все добре. І тепер можна підключати. Так, де наша клема? Можна було й вимикач ставити, але це на швидку руку, не хочу морочитись, тим більше зараз світла немає, паяльник можна від акумулятора, але неохота одним словом бавитися. Так, запускаємо. До речі, можна міняти, якщо не в ту сторону вигнули лопасті, чи не тою стороною оділи сам вітряк, поміняли місцями і тоді крутиться туди, куди нам потрібно. Красота! Хочу порівняти, який вентилятор сильніше дує. Ось 12-вольтовий, заводський, з комп'ютера, і ось 18-вольтовий акумулятор. І ось цей саморобний. Так, виставив по одному рівню, ну, відповідно до столу. Здається, рівно, ну, більш-менш. Так, тестувати буду ось просто папірець, стандартний листок паперу. Тут канцелярські ці затискачі. І буду ось тако підносити на одній відстані, як він буде дути. Так, обидва вентилятори працюють, дують, цей від 18 вольт, цей від 12. І тепер підносимо листок паперу на однаковій відстані, ось тако відхиляється. Ну, можна ближче, ось. Ось так дує. Тепер підношу до цього. <laughs> Видно, наскільки сильніше. Ну, ось так. І тепер цей слабше, слабше, але знов таки тихіше. І все ж таки вібрація трохи йде від самої банки. Ось постелив тряпочку таку, ганчірку, і все воно тепер тихенько працює. Ну, як шумить, шумлять самі тільки лопаті. А щоб взагалі тихенько працював, вентилятор нас обдував, то ось є така от турбіна. Це зняв з якогось обігрівача. Ось такий двигун. Ну, але на 220. Ну, взагалі його не чути, тільки вітер колише і наскільки широко йде провітрювання. Ну, порівняно ось з цим, як він так вузенько буде направлений, то цей ось широко так обдуває. Ну, але треба 220. А ось коли вимкнули світло, в блекаут, оце сама тема.